Всім привіт! А, я тільки що вийшла з заказу. Взагалі не знаю, що знімати, бо нічого, я вчора була а, на заказі на генеральній уборці. А зараз була на піддержуючій. Боже, мені так подобається вбирати чисто на піддержуючих, бо я а, відповідаю тільки за себе, я нікого не чекаю більше. Вчора я закінчила в п'ятій вечора свою роботу, але я сиділа е, і чекала, поки закінчить там один, одна людина а, до восьмої години вечора, бо такі правила у нас, що не можна виходити з об'єкту е, поодинці, а, якщо там хтось закінчив раніше, а хтось ще робить. Ай. А сьогодні ось закінчила одну годину сорок чотири хвилини, поприбрала і все, і я вільна. Ідеально. А, так, сьогодні в мене таке було. Я йду на метро, спускаюсь, бачу, що вже стоїть потяг, і біжу по ступенькам, і у мене так <laughs> з портфеля моєго е, кармашек для бутылки рветься. Я не знаю, як це получилось, и у меня бутылка, она стеклянная, и она тупо вдребезги разбивается. На меня все смотрят, мне так стыдно. Я пособирала большие такие осколки. Чего я на російську перейшла? Я позбирала великі такі осколки, а, але ну, я ж не можу ніяк зібрати маленьке, бо у мене немає веника, голими руками я це не буду робити, бо поріжусь. А, і там ще темно було, я не бачила, де вони знаходяться, ці осколки. Я позбирала так великі, а потім <laughs> зайшла в метро і слышу, як охранник починає ругатись. Боже, мені так соромно було. Ну, блін, ну я ж не виновна. <laughs> Я, я не хотіла, щоб так це сталося. Тому так, тепер, тепер мені треба купити нову бутилку. А ще ес пе еф крем, тому, можливо, сьогодні сходжу, куплю це все. Не знаю, що знімати взагалі, бо сиджу вдома зараз. Після цієї роботи взагалі ніякого ресурсу немає. Нічого робити, хочеться просто лежати на дивані, дивитися ютуб серіали і все. Але завтра і післязавтра я, мабуть, вихідна. І післязавтра я поїду з подружкою в парк Магашоя. Я там була один раз з мамою, і там дуже гарно. Там е, замок є, і перед цим замком є така А, такий парк, а, де знаходяться, ну, я не знаю, якісь маленькі будиночки. Боже, там так га- гарно. Але це знаходиться за Бухарестом, тому ми поїдемо туди ввечері, щоб не е, пожарюкати. Тому ось так. Зараз ось бачите цей кармашик. <laughs> Капець. О, нуль поїздочок закінчилось, так мені туди. Тому так. Ось такі справи. Сподіваюсь, що ми все-таки поїдемо туди, бо я хочу щось зняти. Опа, это чей? Это мой или не мой? Брістор два. Брістор два, це не мій. У мене причізей. А, Коротше говорю, сподіваюся, що ми поїдемо туди, бо нічого знімати, а так якщо поїдемо, то хоч е, щось зніму, бо там гарно. Я вже який раз це говорю. Я вже вдома, вже відпочила, покушала. І зараз іду за бутилкою для води в Теді та за ес пе еф кремом. Бо мій вже закінчується, а мені треба, бо мій дерматолог сказав, ні, не треба виходити без ес пе еф крему, особливо в таку спеку, в такий, в таке паляще сонце на вулицю. Я думаю, ладно, перестрахуюсь, бо преждевременное старение кожи, девочки, нам это не надо. Тому так, зараз підемо. Ще, може, походимо по магазинам, там вещі, речі різні подивимося, але я не знаю, буду щось купувати чи ні, бо якось сидіти вдома не дуже хочу, але там така спека, що, можливо, по торговому центру, в принципі, і норм погуляти, але до того Теді йти ще п'ятнадцять хвилин. Але що робити треба. І все. Кстати, я е, забуваю завжди сказати, а, коли я у Бухаресті десь не в своєму районі е, іду, я знімаю, боже, я вообще ні за що не переживаю, нічого. Тут я в своєму районі не можу так познімати, бо у мене дуже багато наших, е, в моєму районі живе дуже багато українців, і я якось стісняюсь знімати.
Тому що вони знають мову, і румуни не знають, тому мені все одно, що вони там подумають, а наші, вони ж можуть ще так посмотреть глазливо. І я думаю, блін, это минус жить тут, в этом районе. Тому не знаю, блін, буду я зараз знімати чи ні, але я думаю, що зніму щось, бо, господи, все. Що я на них вообще такие? Да кто они у меня такие? Я их впервые и после... в первый и последний раз в жизни вижу. <laughs> Сподіваюся, там не помру від цієї спеки, бо зараз тридцять чотири градуси, але я трішки зволожила своє волосся. І, можливо, воно мене спасе. Але не знаю, не знаю. Дивіться, гляньте, яка у мене гарна сумочка. Це мені подарувала моя знайома з Греції, привезла ще два роки тому, і я її завжди ношу влітку. Тільки влітку і ношу. Боже, ну це вайб, да? У мене є така карта доктор Макса, і вона робить знижку. Ось, дивіться, він стоїть сто дев'ять лей, а якщо я зі знижкою, то він буде вісімдесят п'ять леїв стоїть. А ще я хочу взяти тут, тут дуже багато різної косметики, дивіться, це класний такий магазинчик. Хочу взяти ще ополощувач для рта. В Ашані він коштує приблизно сорок лей. Тут зі знижкою двадцять лей можна взяти. Ви прикиньте, які ціни. Ось зубна щітка зі знижкою, якщо карта, двісті сорок дев'ять лей. Я у шоці. Да, мені тут дуже подобається скуплятися, бо раніше у мене не було цієї карти, а потім я така, а можна якось її придбати? Вони такі, так, треба тільки румунський номер. Я говорю, вау, клас. І я тепер зробила і тепер кайфую, бо так набагато більше можна всього купити. Дуже великий такий магазин. Все є, що треба. Взагалі все. Я в шокі. У Румунії таке зустріти буває дуже нелегко. А ось і Теді. Ну, ви скажіть, это же настоящий склад Аліекспреса і Temu. Тут взагалі є все. Это капець, тут потеряться можна на декілька годин. Є сковорідки різні, все для кухні тут. Судочки, формочки. Ну капець, я вже забула, за чим я прийшла. Гляньте, які класні набори.
Ой, тут складно ходити, бо хочеться все. Боже, які гарні. Я ж кажу, мене тяне на це просто, на всі ці баночки, на всі ці скляночки. Я на шаг від того, щоб це все не скупити. <laughs> Бо я дуже давно хочу собі всі ці скляночки, але мене зупиняє те, що я знаходжусь в іншій країні на сйомній квартирі. Як я це буду вести все обратно, я не знаю. Мій хлопець каже, ну купи і залиш це все тут, але як? <laughs> Це все ж моє. <laughs> Як я це все залишу тут? Капець. Сложно. Сложно быть девочкой. Когось за цим я прийшла. Я не знаю, ось ця прикольна, в принципі. Кстати, ціни тут п'ятнадцять лей. Ціни, в принципі, такі нормальні. Не, не, як сказати, не дуже завишені. Ось water. А, але я хочу вже... А ось це така у мене була. Але я хочу не скляну. О, ось це не скляна. Гляньте, яка. Скільки коштує? п'ять лей? Серйозно? п'ять лей. Я, наверное, її візьму, бо гляньте, які гарні. Я не можу з цього всього. Так. Ріта казала, що хоче собі ось таку штуку, вона стоїть скільки? Вже відсюди не бачу. шістдесят лей. Ну все, я, напевно, візьму ось цю. Вона така прикольна. Але і ось ця прикольна. А ось ця, ось ця, вона така скляна. Да, візьму ось цю. Тут є ще різні, але ось такий є стаканчик. двадцять п'ять лей. Можливо, ось таку, типу побільше. Стаканчик скільки? Але навіщо він мені вісімнадцять лей? Wednesday. <laughs> Гляньте. Ой, я не можу. З цього всього, та ні, візьму її. І буду, боже, ось це, блін, може і ось такий взяти додому. Я дуже полюбляю ось таке все. Скільки він коштує? десять лей беру. Але який з них? Напевно, ось цей.
Дивіться, двадцять п'ять лей, чотири штуки. Ось такий гарний бокал. Напевно, я його візьму. Бо такі ціни бувають ніколи. <laughs> Ось такі ще є, але тут дві штуки. Напевно, так візьму, бо у мене все одно лише один. А у мене іноді зараз буває моя подружка. Тому, напевно, візьму. Або ні. Блін, я не знаю. Сложно, очень сложно. Коли треба відкладати гроші, і я сюди приходжу тільки тоді, коли треба. Коли ось прям приспічило. І от дилема, да? Купити за двадцять п'ять лей їх чи відкласти ці двадцять п'ять лей. Ой, капець. Це є для ванни. І йоршики, і килимки, і там ще є а, эти дифузори. Ну, коротше, все, що треба. І он для волосся все, і дзеркало. Дзеркало сорок лей. Ось таке. Як вам? Я вважаю, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Ось таке дванадцять євро. Коротше, все дешево. Тому, <laughs> якщо комусь треба, пишіть. Відправлю по новій пошті. <laughs> Килимки по п'ятнадцять лей. І дуже прикольні, в принципі. Різні такі на вкус і цвет, як говориться. Боже, можливо, мені треба переїхати, <laughs> щоб це все купити. Бо воно мені зараз не треба взагалі, але хочеться. Хочеться все це скупити. А зараз я знаходжусь в Декатлоні. Я роблю все, щоб не знаходитись на вулиці, бо тут кондьори працюють. Боже, це так кайфово. І хочу подивитися коврик для спорту, раз я вже в цьому райончику, але щось не знайду його поки. Так, я знайшла. Тут різні є, але я хочу щось типу ось такого, щось типу ось такого, або ось такий, як прорезинений.
І ось такого типу коштує дев'яносто чотири леї. Ось цей п'ятдесят дев'ять. Ось такий. А тут ще є навіть за п'ятнадцять лей, але тут такий вже. Типу, взагалі нічого такого. Коротше, десь сто лей треба на цей коврик. Ось ще якісь є. За сорок дев'ять. О, ну, в принципі, ось такий, можливо. Коротше, да. Щось типу такого. А це що? Так, не падаємо. Ну, коротше, да. Я цей розділ відділ еле знайшла, бо тут раніше, чотири місяці тому, знаходилось все для рибалки. Ми з моїм хлопцем сюди завжди ходили. Потім, як він поїхав, я сюди не ход-, не ходила і зараз прийшла, і тут вже для спорту все. Резиночки. У мене, до речі, є одна ось така. Дуже класна. Коротше, зайшла зараз в перший магазинчик. Я одягла їх на шорти, але вони і так на мені великі. Жаль. А так, в принципі, і по длині. Це прям вперше, що так по длині вони гарні, але по талії, якщо б ось так, це було б взагалі супер, ще й по знижці. Вони щось там коштують. шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять лей, шістдесят лей, шістсот гривень. Да. Я думала, кстати, що взагалі мені не підійде. А так? Ну, типу, цей колір. Але, можливо, якщо б там тридцять другого немає, це тридцять четвертий. Але великі. На жаль. Я зараз це записую голосовим, бо я коли виклала це відео на YouTube, воно мене заблокувало авторськими правами, бо в цьому відео є пісня, яка з авторськими правами. Тут я розказую, що вже півроку я купляю речі тільки в ейч енд ем в дитячому відділі. І кажу, що вони дуже класної якості і по дешевій ціні. Тут я кажу, ось гляньте, яка гарна, і вона, напевно, на мене. І коштує вона вісімдесят лей.
Ось такі джинсики. В принципі, вони теж на мене. Можливо, <laughs> можу я приміряти їх, не знаю. В общем, да. І тут дуже багато різних речей, які на мене, і е, особливо взимку я покупала і свитерки різні, і водолазки в дитячому відділі. Але ціни загалом нижче, ніж е, в жіночому відділі, а якість все таке все однакове. Я набрала тут різних маєчок. Це все в дитячому розділі я взяла. Зараз будемо дивитись. Так, перша. Ну, блін, по ці шорти вона ніяк. Але, але мені трішки ось тут от вона маленька. Якщо б було десь ось так, то норм. А так, ну, блін, взагалі гарно, так? І не скажу, що з, з дитячого відділу. Так, це наступна. А це все, до речі, по знижках. Ось ця коштує двадцять сім лей. Так, двадцять вісім лей. Ось ця двадцять три. Не знаю. Якось ось тут просвічує, мені здається, все. Ось ця мені сподобалась більше. Я сподіваюся, що це взагалі не, не повинен бути сарафан. Так, давайте міряти інші. Так. Ось ця коштує сорок п'ять лей. Але вона якось навіть на мене трішки завелика, мені здається. Поки що з фаворитів це перша моя фаворитка. <laughs> Ще ось така гарна є, тридцять п'ять лей коштує. І ось така вона там теж, ну, така простенька, але коштує двадцять три леї. Я думаю, що ось ця гарна буде. Зараз подивимось. Блін, по ці шорти треба було інше одягати. Ну, блін, мені подобається. Вона така дівочка-дівочка. Ще подумаю, брати її чи ні. Але гарно, да? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, можливо, потім прийду, візьму її, не знаю. Ну, база. Теж гарно, да? А це навіть під ці шорти гарно підходить.
Блін, напевно, можливо, я зараз піду, візьму трішки побільше ось цю, поміряю і, можливо, її візьму, бо вона мені дуже сподобалась. Все, я дома, нарешті. Так, я все-таки купила ось цю біленьку. Взяла саме цей розмір, бо іншого не було, але я так подивилася, що нічого не просвічує, і дуже вона так, в принципі, нормально сидить, і ось ці не треба от підкручувати. Так, тридцять, двадцять вісім лей. Ну, я думаю, що це гріх не взять було її. І ось цю я взяла. Думала, що теж дума-, думала, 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 думала. Але потім написала своєму хлопцю, він каже, мені ось ця більше подобається. Я говорю, мені ось ця, і що мені робити? Але ось ця мені теж подобається. Я взяла дві. Коротше, ця тридцять п'ять лей. І я не знаю, буду я шкодувати але, або ні. Подивимось. <laughs> Потім. Так, ну, звісно, як я й показувала ось це. Ополаскувач, ес пе еф крем, до речі, давайте його розпакуємо. Подивимось, це той чи не той. Я сподіваюся, що це він. Та блін. Так, це він. Мій вже, я його, <laughs> я свій навіть вже отак порізала, бо е, ось тут залишилось. І вже він не видавлюється, і я вже його порізала і так намазувала. Ну і бутилочка. А ще, до речі, мені дали якийсь купон в Доктор Максі в аптеці. Це його можна з першого по тридцять перше е, іюля. На український, не знаю як. Е, типа, боже, потратить. двадцять п'ять відсотків на що? На бренд Redoxon якийсь. Я подивлюся, що це за бренд. Можливо, щось куплю з нього.
Угу, прикольно. А, так, що ще? Мені ще треба якось віднести а, в швейну мій костюм. В тому році заказувала на Temu за один лей, ви прикиньте. Там якась знижка дуже класна була, і я така думаю, та що за бред? За один лей прийде костюм, але він дуже класної якості, а, але трішки великий на мене ось тут. І в шортах. Такий, знаєте, old money стиль. З жилеточкою ось такий. І його треба підшити, щоб я його носила. Я його, в принципі, носила, але а, ну, якось трішки ось тут все видно. Тому я думаю, можливо, можна підшити, бо мій хлопець ходив тут, десь підшивав собі штани. Тому я думаю, якщо це тут нормально, <laughs> не проблема, це все знайти, то чому б ні. Да, все. Я буду... Що? Я буду нічого, нічого не робити. Завтра я, можливо, вихідна, а можливо, ні. Мабуть, можливо, щось до вечора зміниться, не знаю. Тому так. Такий несподіваний влог получився, бо я вже думала щось знімати, щось знімати, вже нічого знімати. Але норм, в принципі. Я думаю, було цікаво подивитися. Шопінг, я дуже люблю шопінг, дивитися, як шопляться інші люди. Тому, можливо, і вам було цікаво. Все. До нових зустрічей. Я думаю, що ми скоро з вами зустрінемось, бо ми поїдемо, як я і казала, в парк. Магашоян називається. В замок. Не знаю, будемо ходити по самому, по самому замку чи ні, бо там екскурсії вони в якісь дні, я ще не уточняла в які і скільки вони коштують. Але в цьому парку можна погуляти, пофоткатись, дуже гарно там. Тому так, все. До побачення. Була рада з вами провести цей день. <laughs> Тому все. Дякую, що були зі мною.